В районі виконання бойового завдання шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року загинув мешканець села Синява, кулеметник другого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять Мельник Максим Іванович. Життя нашого земляка обірвалося поблизу населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. Мельник Максим Іванович народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Синява. У дві тисячі першому році вступив до першого класу Ольшаницької загальноосвітньої школи першого ступеня. У дві тисячі п'ятому році був зарахований до п'ятого класу Ольшаницької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки навчався у Білоцерківському аграрному університеті за фахом менеджмент. У дві тисячі чотирнадцятому році перевівся на заочне відділення і працював старшим барменом у готельно-ресторанному комплексі «Старий млин». З дві тисячі двадцять восьмого року адміністратор готельно-ресторанного комплексу «Лісова казка». У дві тисячі двадцять другому році був мобілізований до військової частини А нуль п'ять сорок три. Мельник Максим Іванович був світлою людиною, любив життя і відчував відповідальність за захист своїх рідних і України від ворога. Прощання з воїном-захисником Мельником Максимом Івановичем відбулося двадцять сьомого травня. Спершу біля дому, де він мешкав у селі Синява, потім біля батьківського дому в селі Ольшаниця. Прощальна літургія відбулася в храмі Різдва Пресвятої Богородиці селища Рокитне. Церемонія прощання біля пам'ятного знаку захисникам вітчизни. Місцем спочинку солдата стало центральне кладовище селища Рокитне. У Мельника Максима Івановича залишилися батьки, дружина, маленький син, сестра. Вічна пам'ять герою.
двадцять шостого травня у шахово-шашковому клубі села Синява відбувся відкритий шаховий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади серед дорослих та серед юнаків і дівчат, присвячений Дню Героїв України.
Щорічне свято День Героїв було запроваджено на честь всіх захисників і захисниць України, які протягом багатьох століть боролися за її незалежність та територіальну цілісність і продовжують робити це нині. Рішення створити таку важливу подію було прийнято під час другого великого збору Організації українських націоналістів тисяча дев'ятсот сорок першого року, а дату обрали на честь видатного громадського діяча, командира Збройних сил, ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця, якого двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року підступно вбили енкаведисти в Роттердамі. Спершу День Героїв святкували підпільно, але зі здобуттям української незалежності воно почало набувати все більшого розголосу. Особливо важливим воно стало після початку російсько-української війни, коли нові герої боронять рідну батьківщину.
Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв за незалежність і територіальну цілісність України, серед яких і наші земляки. Головний суддя змагань і керівник шахово-шашкового клубу Михайло Фещенко ознайомив учасників турніру з умовами його проведення, після чого змагання, власне, і розпочалися. Після завершення турніру переможці та призери були нагороджені відзнаками Рокитнянської селищної ради. Ними стали представники Миронівської і Рокитнянської громад. Попередньо, двадцять третього травня, до Дня Героїв України відділом культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради спільно з гуртком «Основи учнівського самоврядування» Рокитнянського центру дитячої юнацької творчості було організовано і проведено молодіжно-патріотичну акцію. Діти висадили безкоштовно надані благодійниками квіти до пам'ятних знаків Героям Небесної Сотні і загиблим захисникам свободи і незалежності України. А тепер про земельний податок на земельні ділянки, що знаходяться у власності малолітніх та неповнолітніх дітей. Головне управління Державної податкової служби України у Київській області роз'яснює, що його сплачують батьки чи опікуни. Правовий статус дитини має особа до досягнення нею повноліття.
Відповідно до статті шостої Сімейного кодексу України, малолітньою вважається дитина до досягнення нею чотирнадцяти років, а неповнолітньою вважається дитина у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Якщо дитина або особа, дієздатність якої обмежена, не може самостійно здійснювати свої права, ці права здійснюють батьки, опікуни або самі ці особи за допомогою батьків чи піклувальника, стаття чотирнадцята Сімейного кодексу. Відповідно до пункту першого статті тридцять четвертої Цивільного кодексу України, повну цивільну дієздатність має фізична особа, яка досягла вісімнадцяти років, повноліття. Відповідно до пункту дев'яносто дев'ять два статті дев'яносто дев'ятої Податкового кодексу України, грошові зобов'язання малолітніх, неповнолітніх осіб виконуються їх батьками, усиновителями, опікунами, піклувальниками до набуття малолітніми, неповнолітніми особами цивільної дієздатності в повному обсязі. Отже, за земельні ділянки, які знаходяться у власності малолітніх та неповнолітніх дітей, земельний податок нараховується на загальних підставах і сплачується батьками, опікунами або самими малолітніми та неповнолітніми дітьми за допомогою батьків чи піклувальників. Міністерство освіти і науки України повідомляє, якщо під час проведення національного мультимедійного тесту почнеться повітряна тривога, то інструктор зупинить роботу над тестом, а всі учасники та персонал пункту тестування перейдуть до укриття. За цих обставин учасник має зберігати відповідь після кожного завдання, а час, який залишився до завершення національного мультимедійного тесту, буде зупинено. Після закінчення тривоги потрібно повернутися до аудиторії і продовжити виконання завдань тестування. Якщо буде достатньо часу, тобто тривога триватиме менше ніж дві години тридцять хвилин сумарно для обох етапів тестування, учасники зможуть повернутися і продовжити виконання завдань національного мультимедійного тесту. Що робити, якщо тривога виявиться довготривалою? Якщо тривога триватиме довше, відповідальний за тимчасово екзаменаційний центр разом із регіональним центром оцінювання якості освіти вирішить, чи доцільно продовжувати тестування з урахуванням залишкового часу.
У разі, якщо Ен Ем Те буде зупинено, учасники зможуть його скласти під час додаткових сесій. Для цього потрібно подати заяву до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Заяву можна подати через відповідального за тестовий пункт одразу на місці або самостійно протягом трьох робочих днів, включно з тим днем, коли ви складали Ен Ем Те. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року заплановано виїзд бригади лікарів-дерматологів комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний спеціалізований медичний центр з метою надання високоспеціалізованої медичної допомоги пацієнтам Рокитнянської селищної територіальної громади. Прийом з десяти годин тридцяти хвилин, другий поверх поліклінічного відділення. При собі мати направлення від сімейного лікаря. тридцять першого травня Всесвітній день без тютюну. Започатковано його задля популяризації здорового способу життя, користі чистого повітря, звільнення від тютюнового диму. Причиною появи боротьби з тютюнопалінням є передчасна смертність та хвороби в усьому світі, яким людство має запобігти. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від вживання тютюну щороку помирає понад п'ять мільйонів людей. Очікується, що до дві тисячі тридцятого року ця цифра зросте до восьми мільйонів смертей щорічно. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє про більш як двадцять п'ять захворювань, перебіг яких погіршується під впливом паління, серцево-судинні, легеневі та онкологічні захворювання. Як запобігти проблемі? ВООЗ наголошує на політиці профілактики, захисті людей від тютюнового диму, допомозі у припиненні вживання тютюну, попередженні населення про небезпеку тютюну, забороні на стимулювання продажу й спонсорство тютюну, підвищенні податків на тютюн. Бережіть себе. На цьому вівторковий випуск новин завершено. Безпечного і спокійного вам тижня.